Так, що ж ми будемо робити? Приготуйте для мене торт. Великий та смачний. Це по моїй частині. Та запросто. Тортики я люблю. Щоправда, раніше я ніколи не готувала, але мені здається, що в цьому нічого складного нема, тим паче коржі вже є. Для початку я намажу один корж збитими вершками. Після чого додам трохи цукерок Skittles. Здається, виходить круто. Те саме я зроблю з другим коржем. І взагалі, це смачно, тому вершки і цукерки я чергуватиму з коржами ще довго. Ой, хочеться спробувати. Це неймовірно. Знаєте що? Мабуть, я спробую і сам тортик. Ам-ням-ням. Такими темпами для Джинні нічого не залишиться, а я зроблю торт незвичної форми у вигляді кросівка. В якості форми я використаю устілку. По ній мені потрібно буде обрізати тортик. Далі піде крем, яким я обмажу торт повністю. А форму кросівок я надам за допомогою мастики. Чим більше декоративних елементів, тим крутіше. Здається, у мене виходить дуже схоже на кросівок. Погляньте. Ого, незвичайно. Але кому сподобається торт у вигляді черевика? Це ж не апетитно. Ось що всі люблять – яблука. Потрібно зробити тортик у вигляді яблука. Для цього спочатку потрібно обрізати все зайве і надати коржам та крему форму кулі. Далі потрібно надати тортику відповідного кольору. Для цього візьмемо червону шоколадку, розтопимо її і польємо цим тортик. Я задоволена, виходить гарно. Головне, щоб вийшло смачно, як у мене. Ой, як же так? У всіх тортики майже готові, я свій з'їла. Що ж мені робити? Точно. Потрібно всього полити його шоколадом. Тоді й та форма, що залишилась після мене, цілком підійде. Тому що я зроблю торт у вигляді какашки. Це дуже смішно. Пізнаєте очі? Здається, здорово. Дуже кумедно. Смішно? Та це бридко. Джинні, зізнайся, чий тортик подобається тобі більше. Все виглядає так смачно. Мабуть, насамперед я спробую торт від шефа Еліс. Тортів такої форми я ніколи раніше не бачила. Виглядає цікаво. Сподіваюсь, ще й смачно.
Ммм. Приголомшливо. Далі я спробую торт яблуко від бабусі. Виглядає теж дуже смачним. Ам-ням-ням. І знову круто. Брітні, ну а ти як завжди. Ха-ха. Зізнаюсь, твій тортик виглядає дуже кумедно. Що ж, спробую. Це ж треба, і знову смачно. І навіть не знаю, кому віддати перемогу. Хай переможуть усі. Що? Ура! Не дарма ми так старались. Цього разу я хочу насолодитись одним із своїх улюблених напоїв – какао. Це я можу. Просто. Почати потрібно з нутели. Тільки перед цим я сама її спробую. Смакота. Тепер знову все з'їш. І навіщо нутела? Потрібно ж приготувати просто какао. Що може бути краще за класичний несквік? Потрібно просто висипати порошок у молоко і чекати, коли воно закипить. Готово. Чекаю. А я поки що в'язатиму. Тільки подивіться, яка милота у мене виходить. Це костюмчик для кружечки, в якому я подаватиму какао. Ой, какао, мало не втекло. Добре, що я вчасно згадала про нього. Тільки подивіться, яка краса. Джіні його питиме і почуватиметься неймовірно затишно. Два пряникові чоловічки зайвими теж не будуть. Гарно. Тільки от Несквік – це надто дешево. Інша річ – шоколадки Тоблерон. Їх треба розтопити у молоці. Далі беремо шоколадний сироп та заливаємо його в баночку. За допомогою такого вінчика цей сироп потрібно розподілити по стінках банки. Так буде гарніше. А ще так він краще змішається з молочком. Трохи вершків та інших смаколиків не завадить. Все-таки какао завжди хочеться пити з чимось. Яка смачна шоколадна паста! Я просто не могла зупинитись. Стоп! А з чого ж я робитиму какао? У мене й шоколаду не залишилось. Точно, можна просто залити молоко в банку. Після чого гарненько взбовтати.
Прикрасити все це можна з допомогою маршмеллоу. Чим їх більше, тим смачніше буде. Більше, більше маршмеллоу. Згодна. Смачненького багато не буває. Що ж, Джині, настав час тобі вирішувати, хто переможе. Обирай. Я в шоці. Такого какао я раніше не бачила. Мабуть, насамперед спробую напій від Брітні. І нутелла, і маршмеллоу я теж люблю. Смакота! Далі какао від моєї бабусі. Вона, як завжди, перетворила какао на щось нереально гарне і затишне. Пряникові чоловічки – це приголомшливо. Як і саме какао. Шеф Елі зробила щось неймовірне. Такої вежі зі смаколиками я раніше не бачила. Обережно. Ой-ой-ой, ну ось, все розсипала. А-а-а. Годі. Добре, бабуся. Дякую тобі за какао. Перемагаєш ти. Я? Ура, ура! Не дарма я старалась. Тепер хочеться чогось серйознішого. Наприклад, картоплю фрі. Нудьга і легкість. Тут і готувати нема чого. Для початку картоплину потрібно нарізати на часточки. Для цього я використовую катану. Потрібно, щоб усі побачили, на що я здатна. Далі картоплю потрібно зварити, після чого закинути в блендер і перетворити її на пюре. До неї потрібно підсипати трохи борошна, тоді вийде картопляне тісто. Його треба розкатати, після чого вирізати круглі шматочки. Що я буду робити далі, ви скоро побачите. Це мені більше не потрібне. Гей, обережніше! Розкидується тістом. Дивіться, що буде далі. Я зроблю мордочки на цих веселих кружечках. І тільки після цього їх можна занурювати в киплячу олію. Ось це я розумію. Набагато крутіше банальної картоплі фрі. Залишилось лише кетчуп додати. Гей, звідки це сміття? Ой, пробач. Просто я почала чистити картоплю. У цій справі мені допомагає дриль.
Готово. Далі картоплю потрібно нарізати на шматочки, і зробити це можна за допомогою спеціальної штуковини. Тепер картоплю можна викладати на тарілку. Звісно, без соусів тут нікуди. Якщо картопля – це сукня, то кетчуп, майонез і гірчиця – інші частини почесної жінки. Вийшло дуже симпатично. Я художниця від Бога. Ха-ха, це виглядає безглуздо. Зараз я покажу, як треба готувати. По-перше, не шкодувати олії. Головне, щоб у каструлі не було нічого зайвого. Усередину потрібно закинути картоплю. Ой-ой-ой-ой. А щоб вона не бризкалась, я захищу обличчя кришкою. Здається, геніальне рішення. Звідки тут муха? Треба її вбити. Ану йди сюди. А! Фух, це було боляче. Блін, моя картопля встигла згоріти. І що тепер робити? Ну ось. Не переймайся, з'їж цукерку. Як же смачно! Бабуся, дайте мені всі цукерки. Вони ж схожі на картоплю фрі. Я просто полю їх полуничним сиропом і дам спробувати Джині. Геніальна ідея. Дякую, бабуся. Спробуй, Джині. Все знову виглядає дуже круто. На цей раз я почну з картоплю фрі від бабусі. Так. Це просто смажена картопля. Хоч і смачна. Що приготувала шеф Еліс? Які кумедні пики вийшли. До того ж дуже смачні. А ось Брітні дає мені скуштувати щось незвичайне. На картоплю не схоже, але виглядає смачно. Нереально! Це найкрутіше! Солодку картоплю я ще ніколи не пробувала. Ти перемагаєш! Чули? Я перемогла! Ура! Що ти хочеш, Люба? Приготуйте мені, будь ласка, тортик. Та без питань. Приготувати ваше замовлення не складе труднощів для такого професіонала, як я. Беремо круглу форму та вирізаємо середину. У нас виходить три шари, кожен з яких потрібно добре промазати смачним кремом.
Перший корж готовий, можна приступати до другого. Ну а тепер до третього. Мама мія, яка краса! Розмазуємо крем, вирівнюємо його, ну а потім додаємо мед. Так, бабуся, поступіться медом. Ні за що. Мені він теж потрібний. Я перша його взяла. Не хочеш віддавати по-хорошому? Тоді отримуй мій коронний прийом. А, мамочки, заберіть це негайно. А я попереджала. Де там моя щелепа? Вона мені ще знадобиться. Готово. Ну все, час за роботу. Заливаємо мед у центр торта. Яка краса! Тепер беремо крем і починаємо ним прикрашати наш чудовий тортик. Ну а зверху я прикрашу все мармеладками. Упевнена, моїй онучці сподобається. Вона в мене ще та ласуня. Та хіба це смачно? Набагато краще взяти хуба-бубу. Ой, мені не вдається відкрити банку. Може, зубами? Ну давай. Ні? Ну нічого, в мене є пила. Побережись. Стій, Люба, не треба. Зараз бабуся все відкриє. Готово. Дякую, бабуль, ти просто супер. Ну а як по мені, жуйка набагато смачніша за мед. Та й ще й з полуничним смаком. Я просто не можу втриматись і не спробувати її сама. А які з неї класні бульбашки виходять. Здорово! Ну а зовні я прикрашу свій торт також за допомогою хуба-буби. Розматуємо стрічки і прикріпляємо ось так. Краса! Такому я навчилась у матусі. Ну а зверху я прикріплю логотип, і у мене вийде мега крутий торт у вигляді жуйки. Згодна, замість меду краще взяти щось інше. Я обираю сироп Skittles. Всі діти його просто обожнюють, а значить, перемога буде за мною. А з цукерок я зроблю різнокольоровий декор і прикрашу торт по колу. Як вам моя етикетка? До речі, вона їстівна. Все готово. Бон апеті! Ура! Скільки тут смачненького! Я така голодна. О, тут написано Skittles. Нічого собі. Яка приголомшлива начинка. Отак, це нереально смачно. Просто пальчики оближеш. А цей торт схожий від бабусі. Я впізнаю її мармеладки. Цікава начинка. Це що, мед? Прикольно.
Мені подобається. Тепер треба куснути мармеладку. Клас! Ну а тепер спробуємо торт у вигляді хуба-буби. Вау! Невже всередині жуйка? Як же круто! Дивіться, зараз я надую кулю. Клас! Це не тільки смачно, але й весело. Перемогла сестричка. Я? Ура! Дякую! Яка ти молодець, вітаю! Що ж далі? Ми чекаємо на нове завдання. Приготуйте мені, будь ласка, пряниковий будиночок. Що? Будинок із пряників? Це взагалі як? Ой, із задоволенням. Бабуся їх просто обожнює. О, ну це за адресою. В мене для цього є спеціальна зброя. Це самий гострий ніж у світі. З його допомогою я виріжу ідеальні форми для мого майбутнього будинку. Викладаємо всі деталі на лист, а потім відправляємо до духовки, щоб вони спеклись. Бабуся, що це у вас? Ой, ледве донесла. Я зібрала самі свіжі овочі для своєї онучки, адже я сама їх вирощувала. Солодке – це не корисно. Набагато краще збудувати будинок з овочів. Візьмемо творожний сир і спеціальною ложечкою будемо викладати його на тарілку. А потім обережно розмазувати. От чудово! Тепер можна викладувати моркву та огірок. Я закріплю всі деталі сиром, виходить гарно та міцно. І про брокколі також не забула. Ідеально. Навіщо паритись, якщо можна взяти готове печиво? Його не треба не різати, не випікати, просто вмочити в нутеллу і склеїти на тарілці. Так, залишився дах. Тримається? Ай да я. А прикрашує свій будинок маршмеллоу. Йохо, як мило. О, зовсім забула його підсмажити. Вау, який потужний пальник! Прикольно, але треба бути обережною. Ой-ой-ой, здається, я переборщила. Мій будинок горить! Який жах! Шеф не допустить пожежі на кухні. Пожежна машина вже їде. А на допомогу я відправлю вам вершки. Вперед та швидше. Який жах! Що ж робити? Ого, це вершки? Сподіваюсь, вони допоможуть. Фух, дякую. Пожежа ліквідована. Дякую, шеф. Ой, боже мій. У шефа завжди все під контролем. Ну що, час помістити мій пряниковий будинок на платформу і змастити його кремом. Ви тільки подивіться, яка краса виходить.
Бракує тільки цукерок та льодяників. Браво, бравісімо! А ось і труба. Ох, і настрій одразу новорічний. От і все, ми готові, маленька. Нічого собі. Вау! А це що таке? Схоже, у цьому будинку вцілів тільки ведмедик. Ну, його я і з'їм. Ні, це нікуди не годиться. Ой, а бабуся зробила будиночок з овочів. Звичайно, це набагато краще, ніж у сестри, і пахне начебто непогано, але на смак огидно. А ось цей будиночок саме такий, як я й намалювала. І навіть краще, скільки тут цукерок. Мабуть, спробую ці пряникові дверцята. Ой, які вони смачні. Тут ще й льодяник є. Я в захваті. Однозначно перемагає шеф. Повний ульот. Вона сказала, переміг шеф? Це ж я. Алілуя. Ну що там, дорогенька, що ти хочеш на цей раз? Одну хвилину. Готово. Я хочу бургер. Бургер? Ну це дуже легко для мене. Фастфуд? Але це не корисно. Клас! Ти звернулась за адресою. Для такого випадку я маю коробку відмінних пончиків. Їх можна використовувати замість булочок і готувати нічого не треба. Розрізаємо пончики навпіл, зверху покласти шоколадку. Ну от, виходить. Щось нерівне. Ну нічого, зараз швиденько підрівняємо. От тепер ідеально. Зверху покладу мармеладки і полью шоколадним сиропом. Я вже й сама наїлася. О, це просто цукрова бомба. Звичайно ж, мої бургери будуть самими кращими. Я візьму 3 кунжутні булочки різних кольорів і розріжу їх на частини. Потім на сковорідку кладемо грудочку свіжого м'яса і притискаємо його лопаткою. Ідеальна форма готова. Котлетка підсмажилася, викладаємо її на булочку. Далі на кожну з наших котлеток покладемо шматочок помідора. А потім нам знадобиться ніжний сир прямо із Франції. Трохи томатного соусу і розкішні міні-бургери готові. Ой, а як вам моя булочка, шеф? Це неймовірно мило. Дякую, я теж так вважаю. Всередину я покладу хрумкий свіжий салатик і котлетку у формі сердечка. Що не кажіть, а готувати треба з любов'ю. Огірки, помідори і накриваємо другою половинкою булочки. Ой, Люба, вже досить, достатньо. Так, точно. Та-дам! Готово.
Ого, яка краса! Цей бургер виглядає шалено. Хоча зблизька не так вже й круто. Весь шоколад витік і все торчить. Ні, я це не буду їсти. А ось ці міні-бургери дуже симпатичні. Той, хто здогадався приготувати не один, а цілих три, справжній геній. Мм, як смачно! Мені подобається. Ходімо далі. Ой, який милий бургер! Одразу видно, що його готувала бабуся. Отак, він і такий милий, а ще й неймовірно смачний. Бабуся, ти перемогла. Я? Боже мій! Велике дякую, дитинко. Для бабусі це краща винагорода.